Ну що ж, на платформі Sweet.tv уже доступні вісімдесят п'ять серій Наруто в офіційному українському дубляжі. А це означає, що настав час для обговорення нових голосів. З появою таких ключових персонажів, як Джирайя та Ітачі, без емоцій обійтися просто неможливо, бо їх голоси не надто мене порадували і навіть викликали низку питань. Тож давайте розберімося детальніше, що ж пішло не так. А також до вашої уваги пан Аніукр наведе цікаві факти про саме створення дубляжу. Факти взяті з інтерв'ю, посилання на яке буде в описі до відео. Тож сьогодні говоримо про все потроху.
Пупсята, розплющте свої крихітні баньки хоч зараз і дивіться уважно.
Почну з Джирайї.
Мене ще називають гірський мудрець Ропух.
Особисто мені його голос не резонує з образом персонажа. Він звучить занадто молодо, як на Джирайю. Ніби це недосвідчений санін, який пройшов купу битв і пережив безліч втрат, а просто якийсь веселий молодик.
Дурень, дурень, дурень! Навіщо ти мене викрив?
Хоча емоційні сцени актором відіграно непогано, але, як на мене, самому голосу не вистачає глибини, тієї самої досвідченості, а також хитринки в голосі, яка так добре відчувається в оригіналі.
Цікавий факт: голос Наруто Кирило Татарченко у дитинстві дивився аніме Наруто на каналі Jetix, тож він добре знає сюжет і тепер озвучує головного героя професійно українською.
Мене здолає лише спадкоємець Шарінгана з таким же Кекей Генкай.
Щодо Ітачі, тут ситуація ще більш неоднозначна. Його озвучує той самий актор, що й Какаші. І в цьому, власне, й полягає головна проблема. Адже у багатьох ключових сценах, особливо коли ці двоє персонажів ведуть діалог, складається химерне відчуття, що це не розмова двох різних самодостатніх героїв, а якийсь дивний монолог однієї людини з ледь помітними інтонаційними змінами.
Цій джутсу можуть протистояти лише ті, хто має Шарінган. Правді, якийсь час він дозволить тобі протистояти Мангекьо Шарінган.
Схоже, що актор не надто старався відрізнити голоси, тож в результаті губиться унікальність обох персонажів. Якщо Какаші актор озвучував більш нижчим і глибшим голосом, що загалом пасує даному персонажу, то Ітачі актор робить більш м'яким і на тон вищим, що взагалі не відповідає характеру персонажа. Адже Ітачі ми хочемо чути більш холодним, спокійним, з відчутно глибшою емоційною дистанцією. Тож озвучка Ітачі – це провал.
Цікавий факт: на професійний дубляж однієї двадцятип'ятихвилинної серії Наруто витрачається щонайменше п'ять годин студійної роботи, без урахування перекладу та зведення звуку, а повний цикл від початку запису до фінального зведення займає приблизно два дні.
Я залюбки тебе на сашимі порву.
А от голос Кісаме мені сподобався. Глибокий, яскравий, цікавий тембр, який підкреслює його хижу акулячу натуру. Голос звучить масивно, навіть трохи загрозливо, але без перебору. Саме так, як і має бути у такого персонажа.
Замість ніг. Може, краще рубанути йому руки?
Є відчуття сили, холодної самовпевненості і водночас певної харизми. Зізнаюсь, що для мене український варіант не поступається оригіналу, а подекуди навіть додає персонажу більшої виразності. Щодо Куренай і Асуми, тут усе доволі рівно.
Анко попросила купити рисові кульки і все.
А ти сам що тут забув? Яким вітром?
Голоси підібрані непогано, вони не вибиваються із загальної атмосфери, але я їх не запам'ятала. А ще маю таке відчуття, що я їх уже чула в дубляжі Наруто. І це й не дивно, адже голоси в дубляжі повторюються.
Цікавий факт: першим завданням Кирила Татарченка під час роботи над дубляжем Наруто стало озвучення дикого сміху головного героя.
Здається, з Гаарою вчинили майже так само, як з Ітачі. Його голос підозріло нагадує голос Хаку. Просто послухайте самі.
Ти ж наче хотів стати сильним. Темарі, відійди отуди. Ти лише заважаєш. Відвали!
Добре, що хоч за сюжетом ці персонажі не перетинаються, бо інакше це звучало б доволі дивно, як у випадку з Ітачі та Какаші. Якщо для Хаку цей голос був сумнівним вибором з огляду на його андрогінність, то з Гаарою ситуація трохи краща. Актор явно намагався передати емоційну напругу персонажа і його внутрішній хаос.
Здолати суперника, який мене поранив, і повністю його знищити!
Але все ж у деяких сценах бракує тієї самої глибокої тривожності і безумства, якими Гаара запам'ятався у першому сезоні. Та загалом це не найгірший варіант. Хоча, зізнаюся, потенціал у нього був значно більший. У кінці вісімдесят п'ятої серії нарешті з'явилася Цунаде. І, чесно кажучи, перше враження від її голосу було не найкращим.
Ага! Тепер фортуна знову буде до нас прихильна!
Спочатку вона звучала радше як стара сварлива жінка, аніж сильна та харизматична Хокаге. Однак далі все тільки покращилося. У спокійніших сценах тембр розкрився зовсім інакше.
Одним пальцем. Я укладу тебе лише одним пальцем.
У ньому відчувається впевненість, внутрішня сила і навіть певна владність. Усе, що так личить одній з найвпливовіших жінок у світі Наруто. Акторка дубляжу чудово відіграла емоції від повного спокою до сильної злості.
А ти, зухвале, кидаєш мені виклик. Ану, вийдемо, поговоримо.
Голос багатогранний і відмінно передає різні емоційні стани, що не може не тішити. Тож коли іноді при яскравих емоціях у голосі Цунаде проскакує така собі писклива противна стара,
Джірайя? Ти чому тут?
я вважаю це справжньою родзинкою дубляжу, адже це ніби натяк на її реальний вік. Тож голосом Цунаде я задоволена.
Цікавий факт, режисер дубляжу Наруто від Sweet.tv Дмитро Рассказов із задоволенням дублював би аніме Бліч, адже сам є його фанатом.
В цих серіях з'явилися також воскреслі Хаширама і Тобірама. Голос першого Хокаге мені не дуже сподобався,
Давно не бачилися, Сару.
адже здався занадто старим і серйозним для нього, а от голос Тобірами цілком прийнятний.
О, це ти? Так постарів, Сарутобі.
Цікаво, чи ці самі голоси будуть озвучувати цих персонажів в ураганних хроніках, якщо, звісно, Sweet.tv візьмуться за другий сезон. Ну що ж, подивимось. А от що було для мене справжнім потрясінням, так це один момент у перекладі. Я не передивлялася все аніме від початку й до кінця, лише деякі ключові сцени. І от в одній із них, коли Сарутобі бачить воскреслих колишніх Хокаге, він видає таку фразу.
Ніколи б не подумав, що саме таким чином зустрінуся зі своїми братами.
Ну які ще в біса брати? Може наставники чи попередники, але ж не брати. Sweet.tv, ви вводите глядачів в оману. Всесвіт Наруто і так складний та заплутаний, там вистачає і власних неточностей, не потрібно створювати додаткові. Після такого я вже серйозно подумовую уважно передивитися усе, а раптом вони ще щось намудрували із перекладом. Тож, друзі, напишіть в коментарях, якщо ви хочете побачити детальний розбір помилок перекладу, які суперечать сюжету.
Цікавий факт, переклад Наруто для українського дубляжу не прямий, адже ведеться з англійської. Проте головний перекладач напряму звіряється з японською, щоб правильно адаптувати численні японські ідіоми.
Загалом, переглядаючи Наруто у дубляжі від Sweet.tv, я не можу ігнорувати таку проблему, як дефіцит акторів. На таку велику кількість персонажів їх критично замало, тому голоси неминуче повторюються. Як зазначає сама платформа, всього до роботи вони залучили тринадцять акторів дубляжу. І не всі актори, на жаль, намагаються якось суттєво підлаштувати чи змінювати свій голос під кожного нового героя, як це, до прикладу, робить Анастасія Павленко, яка дублює і Сакуру, і Анко.
Ця прокторка аж занадто схожа на Наруто. Цього разу перший екзамен був занадто простим.
Чи та ж Людмила Чиркова, яка дублює таких різних Хінату і Темарі.
Я просто хотіла дізнатися, Чи здатна змінитися, ти зголосилася?
Що це там у нього на пиці? Зневага? Джутсу вітряної коси!
Тому дуже сильно ріже слух, коли, наприклад, голосом Саске
Я багато чого ненавиджу і, по правді, особливо нічого не люблю.
починає говорити Яшімару,
Може, по мені й не видно, але володар Кадзикаге доручив мені бути поруч.
а потім ще якийсь другорядний персонаж.
Здається, ти сягнув свого ліміту.
І таких прикладів, повірте, насправді дуже багато у дубляжі. Тож я дуже сподіваюся, що якщо Sweet.tv візьмуться за озвучення ураганних хронік, то залучать ще більше акторів. Адже у другому сезоні з'являються такі персонажі, як Обіто з його різними особистостями, Мадара, Хідан, Сасорі, Пейн, Дейдара тощо. Це герої, яких просто не можна паскудити однаковими голосами, так як це зробили з Ітачі. Вони вимагають справді унікальних голосів і цікавих тембрів. Тож якщо Sweet.tv не підійдуть до кастингу з усією серйозністю, на яку заслуговує цей шедевр, то це буде справжнє фіаско. А що ви думаєте про нові голоси? Обов'язково поділіться своїми думками у коментарях.